Громадське.
Громадське формування по порядку в селі Грабів, ну і, напевно, населених пунктах села Зоря, вірніше, Зорянської ради. Ви, Михайло Михайлович, зачитайте І щось.
заяву. Заява, да, заява. Прошу вас розглянути на сесії сільської ради питання надання дозволу щодо створення громадського формування з охорони громадського порядку села Грабів на підставі Конституції України, Закону України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону у зв'язку із погіршенням криміногенної обстановки в районі сільської ради. Отака заява від громадян Грабова. Я думаю, що тут нічого
Я думаю, що тут всі підтримують, тому що всі бачать, яка ситуація зараз.
Так, надаємо дозвіл, звичайно.
Ну, я говорив, що звернулися до районного поліцейського чи до нашого дільничого, щоб він роз'яснив, як що треба, що Бо ж тому що вони ж там більш знають, як що таке по законодавчому
Саме процедуру.
Ми зверталися, він проводив збори, все розказував на плану.
Дільничний?
Да.
Може, ви хочете щось виступити, ще хто з вас?
Ні, ми даємо, так.
Ми хочемо вияснити. Діло в тому, що ми хочемо створити цю громадську організацію, вона буде при Зорянській селищній раді. В подальшому, якщо вона проявить себе в такому в нормальному характері життєдіяльності, <clears throat> ми будемо звертатись до депутатів для того, щоб вони в кожному селі знайшли, або може, будуть люди там самі, так само як у нас активісти, сформувати <clears throat> в кожному селі групу, щоб ми могли в сільській раді не тільки Грабів їздив, шукав, ловив, а в кожному селі були свої люди, які б дивилися за порядком і якимось чином могли допомагати органам внутрішніх справ. На даному етапі ми хочемо просто розпочати цю всю діяльність, а в подальшому продовжити її в межах сільської ради. І просимо вас підтримати наше прохання, затвердити для подальшого узгодження цих всіх списків і документів в управлінні внутрішніх справ району. Марія Василівна.
У вас вели курс справи, які бумаги треба підготовити і тому подібне.
Є. У нас є статут є.
Вже сформували статут.
Так. Ні, ну статут ми сформували на підставі ті, що діють на сьогоднішній день.
Єдине питання.
Типовий статут.
Будь ласка, якщо які питання.
Да, в мене єдине питання, що як же я з вами говорила, що не може бути статут якби по селу Грабів. Статут може бути Зорянської сільської ради. А якби у вас, бачите, як іде Грабівське громадського
Ми першу сторінку поміняємо. Це буде Зорянської громадського формування села Грабів.
Зорянської сільської ради села Грабів.
Справедливість з охорони громадського порядку.
Щоб надалі, якщо будуть створюватись такі якби формування по іншим селам, щоб Так.
вони входили в одне формування. Так, тільки так.
Ще які може питання?
Можна я ще попробую?
Можна.
Кожна громадська організація, яка створюється на території сільської ради, вона реєструється виконкомом Зорянської сільської ради. Але після отримання документів, Мирослава Петрівна в курсі діла, ми реєстрували в свій час громадську організацію ошуканих пайовиків агрофірми, три засновника, нотаріально завірені подписи у нотаріуса Тетяни Сергіївни, і визначається голова цього громадського формування і скарбник. Це два, там завіряється.
У нас тут є голова.
Там може є. В такому
Неприбуткова організація, які там
до Тетяни Сергіївни, вона вам підкаже конкретно, як нотаріус, що змінить у цьому статуті. І після того там ще визначається юридична адреса голови, на кого реєструється ця громадська організація. Тому, ну, деякі нюанси є, потім треба робити звіти раз у рік, як за громадську організацію. Це не такий простий процес, він просто законодавчо.
Ми в курсі цих справ.
На мою думку, у нас в державі взагалі просто нічого так не буває.
Я попробував пояснити.
Бо якщо люди хочуть.
Треба йти до нотаріуса. Фактично.
Бачите, ситуація нас змушує щось робити в селах, тому що настільки почастішали кражі і крадуть доволі серйозно. І ми, діло в тому, що ми і спіймали одного злодія, як після чого зловили ще їх чотирьох, і на сьогоднішній день розкрили пограбування в 23 селах області ця організація, що ми спіймали. Так скільки ми можемо на них працювати? Треба щось робити. Ще які питання?
25 років спали вроді, вже почав
Значить, погоджуємо комісійно, що на виконком
Нюанси можна.
Виконком затвердить статут, так як по ОСББ, так?
Так. Надати згоду.
Немає більше питань?
Клевань же теж має
Все, можете бути, ну, почули вас депутати. Ну. Дасте, да, на Тільки змініть першу сторінку, те, що говорили, щоб написати Зорянської сільської ради, що там, села Грабів.
До побачення. Дякую вам.
Село Грабів можна і забрати.
Так, як
Зорянської сільської ради це все, а там можуть бути і Зорі, і Більові, все що угодно.
Я
Наші Грабів.
Депутат Грабов, вони Грабівські, я хочу Грабів, ну, забрати село.
Що по першому питанню будемо переходити. Є порядок денний у вас кожного з депутатів? Давайте, Лариса Петрівна, про встановлення податку на нерухоме майно.
Було роздано проекти рішення про встановлення податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки в Зорянській сільській раді на 2017 рік. 1 лютого 2016 року ви прийняли дане рішення. Воно аналогічно, тільки передубльовується на 2017. Ті самі ставки лишаються.
Які там ставки є? Може, чуєте, є пропозиції, може зменшити, а може збільшити.
Ну, давайте ставки зачитаю, бо там я роздруковувала, погано видно.
Зачитайте ставки нам.
Ставки податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки для об'єктів житлової нерухомості. Житловий будинок садибного типу 0,5%. Житловий будинок квартирного типу різної поверхності 0,5%. Прибудова до житлового будинку садибного типу 0,25%. Прибудова до житлового будинку квартирного типу різної поверхності 0,20%. Квартира 0,5%. Котедж 0,5%. Кімнати у багатосімейних комунальних квартирах 0. Дачні будинки 0,5%. Садові будинки 0,5%. І четверте, інші об'єкти житлової нерухомості, віднесені до житлового фонду 0,5%. Ставки податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки для об'єктів нежитлової нерухомості. Будівлі готельні, готелі, мотелі, кемпінги, пансіонати 0,75%. Ресторани, бари та кафе 0,75%. Туристичні бази, гірські притулки, табори для відпочинку, будинки відпочинку 1%.
0,1 чи 1?
1. Будівлі офісні. Будівлі фінансового обслуговування 1%. Адміністративно-побутові будівлі 0,5%. Будівлі для конторських та адміністративних цілей 0,5%. Будівлі торговельні, торгові центри, універмаги, магазини 0,5%. Криті ринки, павільйони та зали для ярмарків 0,5%. Станції технічного обслуговування автомобілів 0,5%. Їдальні, закусочні 0,5%. Будівлі підприємств побутового обслуговування 0,1%. Бази та склади підприємств торгівлі і громадського харчування 0,5%.
Гаражі наземні і підземні 0,1%. Криті автомобільні стоянки 0,1%. Будівлі промислові та склади 0,5%. Будівлі для публічних виступів, казино, ігорні будинки 2%. Господарські присадибні будівлі, допоміжні нежитлові приміщення, сараї, хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, вбиральні, погреби, навіси, котельні, бойлерні, трансформаторні підстанції тощо 0%. Інші об'єкти нежитлової нерухомості 0,5%.
Що ми можемо змінити? Чи не міняти нічого?
Ну, пропозиція лишити.
Це ж ми ж їх в лютому переглядали.
Да, 1 лютого були затверджені на 2016 рік, а це треба перезатвердити.
Вони тоді були більше, ми тоді щось їх зменшили ще було.
Так.
Леся Петрівна, а скільки хоч грошей попало в сільську раду за рік з цього податку? Яка сума?
За той рік?
100 тисяч, 80?
За то нічого не було.
За той не було. Це ще
Ні, ну за рік.
вже за цей рік поступило 190 тисяч. Але це юридичні особи, які сплатили.
Це ті, а фізичні не платили.
А фізичні з
Фізично ще не платили.
Оце зараз
1
1 серпня.
1 серпня.
серпня, да.
З 1 серпня будуть
Це зараз почало
То в нас не
проходити.
працюють.
знаю, які будуть суми, він ще в нас не затверджений.
Ну там трошки не будуть не маленькі.
Буде по факту, як буде поступати, так будемо затверджувати цей доход.
Ну, як було, що людина платила 20 гривень, а зараз 400.
Ну, юридичні вже сплатили
І до відома
То це по землі.
190.
По землі, так.
І до відома депутатів сільської ради, щоб неможливо роз'яснювати людям, що до 30 серпня треба сплатити всім земельний податок людям. Є оголошення, все, але все-таки роз'яснювати.
Я скажу по оголошенню.
І податок на нерухомість також.
Ну, біля хати можуть бути.
Якісь як питання виникають, то звертатися до нас, до відповідального працівника, до Булки Оксани Васильівни, 16 кабінет. Вона буде виясняти, тому що податкова не всім ті повідомлення взагалі повидруковувала, вона їх нарочно розносить. От, треба, щоб люди цікавилися, хто відчуває, що в нього більше по площах нерухомість, а земельний податок обов'язково сплачувати. Це якби для інформації, тому що там будуть пеня і немає двойного терміну проплати. Все до 30 серпня має бути проплачено.
Там мінімалки, мінімалка росте.
А в мене є пропозиція, шановні депутати, вивчити питання, як Київська міська адміністрація, де середня заробітна плата 10 і вище тисячі, і навіть наші сусіди клеванці, було в Клеванському тракті опубліковано, і рад міських організацій, таких як Полтавська, як інші, вони більше 0,01% на житлові будинки для населення не прийняли.
Зараз 3.
І також там збільшено не 120, а 150 і 180 житловий будинок.
Ну, як ми питали, чи можна збільшити площі, тоді, якщо не помиляюся, це питання задавав Коваль Богдан Петрович. І нам сказали, що площами ми не маємо права тепер вже збільшувати, зменшувати, ми можемо тільки податок. Я як зараз пам'ятаю, що це Коваль Богдан Петрович задавав це питання. І це питання було обговорено.
Розумієте, як неправильно податкова веде роз'яснення по цьому питанню. Якщо місцева громада приймає і сесія вправі будь-що поміняти. Вона приймає на своїй території дані питання. То можна ж поцікавитися в міських великих організаціях. Клевань прийняв не 120, прийняв 150 і ніхто його не поправив, Клевань.
Що, може поправити?
Ми давайте краще поправимо відсоток, ніж краще відсоток поправити, ніж
Ні, ну,
Ми можемо поставити 0%, а може 0,1, а може 0 поставити, і все.
квадрат.
Звідси от Клевані є для квартир, незалежно від їх кількості, від 70 метрів квадратних 0,1. Житлові будинки від 150 квадратних метрів 0,1.
Нащо нам треба?
Нашу нам клеїть, нам ще цифри там 160.
Береться від мінімалки.
Давайте відсоток поправимо і не будемо порушувати податковий кодекс.
0,5%, зараз 7 гривень, квадратний метр.
Наші люди
Лише.
Ну, понад 100, 160 чи понад
Квартира 60.
Ну, як наші
Да, у мене 64 квадрат, мені за 4 квадрати помножить на 4, мені виходить.
Будинок від 120.
А сільська рада буде збирати.
Скільки у вас квартира?
Це ж невелика
Якщо квартира 80, то тільки за 20.
Якщо в мене будинок 250,
То платите за
130.
7 помножить на 130, 910 гривень.
Ну то що зробиш?
Да.
Ну то я вам також скажу, що для них то і не гроші.
То так само, як за землю рахував, теж 300 гривень, щоб заплатити.
І для декого це нема.
Зорян, треба просто озвучити по ціну питання, розумієш?
Давайте будинки Два рази.
Тому що ставки це добре. О, просто озвучити, скільки це буде по грошах.
Ну, будинки настроїли всі, як ви казали, в горах.
Квартири. Мені теж, я в квартирі живу, мені теж, якщо так, давайте будемо рівномірно підходити.
Ні, ми якщо зменшили, то зменшили квартир відсоток.
Відсоток.
Да,
Відсоток.
Відсоток зменшити.
Ну, і все.
У нас є який? 0?
Зробіть не 7 гривень, а 3 гривні з половиною.
0 чи 0,2. Просто мінімальне росте, на другий рік мінімальне буде не тисяча.
Я знаєте, що, шановні депутати, скажу? Сім разів збільшили газ, то давайте ми ще в 10 разів збільшимо, щоб платив, у кого навіть більша хата, то може ще й розвалювати людей, так як Сталін заставляв зрубувати лишнє дерево.
Ніхто не говорить.
За це ніхто не говорить, просто
Я вважаю, що 0,1, так як прийняли сусіди, треба і нам так прийняти.
0,1 хай буде, ставте на 0,1.
Я думаю, що ці квадрати збільшують, зменшують не
Житловий будинок квартирного типу різної поверхні.
Ні.
Квадрати нехай залишаються такі, як є, тільки
А відсоток зменшити податки.
Да, податок.
Замість 0,5 0,1, да?
І все, а там далі не
На квартири і на
Тому що чим далі, тим людям буде все важче і важче.
Ні, на все житло, розумієте, щоб не обідати нікого.
На квартири, на будинки,
Все, що
На квартири і будинки житлові.
до житла.
Ну там є ще ж будинок, а є ще як Готелі, не
Садибна.
Ні, готелі це
Ні, Це інше, це юридичне.
Котедж, є котедж, а є будинок.
Ну то що я маю на увазі на житлове.
Для публічних виступів.
Житло, де люди живуть.
Котедж, будинок, квартира.
Житлової нерухомості.
Житлової. Житлової, не
Ми один
Ні, додаток перший.
перший додаток.
У першому, да.
Отут. Не житлові садибного типу, житлові квартирного типу, садибного.
Якщо туалет Івана
Отут всі, все по 0,1.
Давайте бюджетна комісія рекомендує Леся Петрівну.
Прибудова до житлового будинку теж, то давайте всі відсотки да.
Всі 0,1. Я ж кажу, що
А так і залишити кімнати у багатосімейних комунальних квартирах 0.
Нуль. Це гуртожиток, да?
А всі 0,1.
Всі 0,1 тоді.
Ні, господарські приміщення нульову поставте ставку.
Там нульова.
То ми там і була нульова. Там лишається нульова.
То скільки це буде по грошах?
Та це буде
Це зараз цікаво.
900 гривень, а 400 гривень.
От квартира 50, 60 квадратів.
гривня 45 на даний момент, якщо мінімально 1450, то це гривня 45.
Так. Це те, що вище норми. Тобто, якщо квартира 60 квадратів, платиться за 10.
Ні,
Ні, зовсім не
Якщо 60 квадратів ти не платиш взагалі.
А якщо 70?
За 10.
За 10. 10 на гривню.
45, але до наступного року ми не знаємо, яка буде мінімальна.
Ну, почекайте, це річна ставка, умовно кажучи, 15 гривень там з великої квартири все на все.
Да.
Ну так виходить.
А з хати буде 800, 900, то стане
Ну, то як якої хати?
Та ми рахували, ми на села ті скільки там село порахували,
От такої хати ніхто не садить, і домашня. І по дві сторони.
Ну, люди коли будувалися, вони ж, значить, мали за що будуватися. Я так вважаю.
Всі мають 80.
Ставимо на голосування бюджетну комісію. Додаток 2 лишити без змін, а додаток 1 ставки зменшити до 0,1. Голосуємо. Хто за? Всі за.
Голосуйте бюджет.
4 за. Нема більш нікого. Голосу. Четверо за.
Переходьте до звіту. Звіт про виконання сільського бюджету.
Як нема по бюджету? Раз, два, три, чотири. Що це?
Коваля ж немає тільки. Зараз десь буде.
Богдан Петрович зараз.
Ну, ще може Ковалі на момент підійдуть, а може не підійдуть.
Коваль підійде, він дзвонив мені, казав, що він не підійде.
Більше комісії немає, бюджетна може працювати.
Затвердити зі змінами.
Звіт про виконання сільського бюджету за перше півріччя. Олеся Петрівна, прозвітуйте. Розкажіть бюджетній комісії, ви на виконкомі звітували. Виконком рекомендував сесії затвердити.
До загального фонду сільського бюджету надійшло 4 мільйони 523 тисячі 236 гривень і 9 копійок. Ну, були роздані, зачитувати.
Ну, у нас сьогодні мало, тут, напевно, є всіх, не всіх є.
Ну, так.
Всім добре.
Там
Тут і лишні є, може хтось ще з присутніх ознайомиться, якщо бачите депутатів, скільки прийшло.